Всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам більш детально один з найпопулярніших наборів для педикюру. Він має досить велику комплектацію, тому будьте уважні. В набір входить фрезер Z S шістсот один потужністю на шістдесят п'ять ват сорок п'ять тисяч обертів на хвилину. Дуже зручний і дуже корисний саме у домашньому використанні. Дозволить вам робити як манікюр, так і педикюр. Ви можете перемикати реверс, а також по боках він має отакі чудові виїмки, що робить роботу дуже зручною як для лівші та правші. Позаду ви можете обрати, чи хочете використовувати педаль, що йде в комплектації, а зверху використовувати дирочки для ваших насадок. В комплектації до цього фрезера йде максимально крута ручка, яка має систему Twist Lock та захист від перенагрівання. Як бачите, її треба лише покрутити, дістати фрезу, вставити фрезу, яка вам потрібна, і покрутити знову. Все готово. Насадки до фрезера йдуть стандартні звичайної комплектації. Лампа Sun One – то просто любов серед наших клієнтів. Має декілька режимів таймерів, а також на вибір потужність двадцять чотири вати або сорок вісім. В неї знімається дно, що дуже зручно саме для педикюру, і вона має тридцять світодіодів, що робить її без сліпих зон. В наявності як рожева, так і біла. Звичайно, який набір без покриття. В даному наборі йде три гель-лаки від X-Nail десять мілілітрів. Колір ви можете обрати, спитавши у менеджера. Праймер, топ та база йдуть від Lily Beauty. База йде у даному комплекті міцна і топ без липкого шару. Також в комплекті є отакі файли змінні шістдесят штучок на сто вісімдесят гріт. Кріпляться вони на таку круглу насадку, яка дозволить вам шліфувати п'яточки та стопи. Звичайно, кругла щіточка для того, щоб ви могли прибирати пил з дуже зручною ручкою. Пилочка вісімдесят на сто гріт. Така втирка, вона може бути будь-якого кольору, і ви можете запитати у менеджера. Також бафік і крем для ваших ніжок, щоб їх зволожити після педикюру. На цьому все, а замовити набір можна за посиланням в описі.